Про наслідки російських обстрілів Києва, атаку на Кривий Ріг та телефонну розмову Зеленського з Трампом далі у випуску на годиннику чотирнадцята. Мене звати Валерія Ковалінська. Вітаю вас. І зараз новини від Т С Н Онлайн. Не забудьте підписатися на наш ютуб-канал, поставити вподобайку під цим відео. Ми починаємо. Наші люди вдома. Сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. Світлини українських бійців вже запостив президент. Більшість із тих, хто повернувся в російському полоні, перебували ще з дві тисячі двадцять другого року. І, за словами Зеленського, це захисники, які боронили Україну в різних регіонах: Донеччину і Маріуполь, Луганщину, Харківщину, Херсонщину. Це воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Державної спеціальної служби транспорту, а також цивільні. Обміни мають тривати, наголосив президент. Він подякував всім, хто це забезпечує, і зазначив, мета України – звільнити всіх наших людей із російського полону. Київ пережив одну з найпотужніших повітряних атак. Станом на зараз відомо про двадцять трьох постраждалих. Серед них десятирічна дівчинка, чотирнадцять у лікарнях, іншим медики надали допомогу на місці. Столиця просто палала всю ніч. У кількох районах Києва пошкоджено багатоповерхівки, горіли поруч припарковані авто. Також пошкоджено медзаклад, а ще п'ять авто швидкої допомоги, які виїжджали на виклики до постраждалих. Під час нічної атаки росіян на Київ також пошкоджено консульський відділ посольства Республіки Польща. Без постраждалих. Про це у соцмережі Ікс написав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Глава польського ем зе ес додав, що Україна терміново потребує систем протиповітряної оборони. Тероризувати столицю росіяни почали ще з вечора. Перша повітряна тривога пролунала о сімнадцятій п'ятнадцять. Після сирени над Києвом хвилин сорок кружляв невстановлений безпілотник. Ймовірно, це був розвідник, який збирав інформацію перед ударом. Наступну тривогу оголосили через півгодини і тривала вона майже дев'ять годин. Найбільше від нічної атаки постраждав Солом'янський район столиці. Там російські удари пошкодили саме житлові багатоповерхівки, спалахнули пожежі. Про це писав очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. І одразу, як тільки скінчилася комендантська година, на місця падіння уламків та влучань рушила наша знімальна група. Тож далі докладніше кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна.
Це була важка та гучна ніч у Києві. одинадцять ракет та три сотні шахедів.
Палають пожежі. Густий дим застеляє нічне небо. Кияни прокидаються у смердючому тумані. Вранішнє небо чорне.
Нічна тривога у Києві тривала вісім годин сорок дев'ять хвилин, і після відбою вранці вже за чотирнадцять хвилин почалася нова тривога. Камера не передає, але зараз місто просто задимлене. Зараз ми на Володимирській гірці біля пішохідного мосту, і лівий берег фактично не видно. Ось так зараз виглядає Київ. Просто застелило лівий берег димом. Насправді важко дихати.
Дмитро та Людмила вигулюють собаку на оглядовому майданчику, попри все.
Це Ар'я. Ар'я дівчинка йде. Вона все рівно усміхається, не дивлячись на смок. Покажи, як ти усміхаєшся. Прикро бачити, але ми не здаємось.
А що робити? Ну, не жити далі? Вранці киянам знову доводиться надягти маски, тому що у повітрі відчувається дуже сильний запах гару і насправді важко дихати, як в старі ковідні часи. Станції метрополітену сьогодні стали укриттям для десятків тисяч людей.
Повідомлення про те, що росіяни в черговий раз готуються атакувати українські міста і у першу чергу столицю, з'явилися у пабліках заздалегідь. Отже, до цієї ночі кияни готувалися і місця у підземці займали з вечора. Відразу йшли з імпровізованими ліжками та домашніми улюбленцями.
Захищені від усього.
Сьогодні вночі було до десятка приходів балістики, і в звичайному укритті це було дуже чутно.
Кількість постраждалих постійно збільшується, їх точно більше двох десятків.
Наразі вже відомо, що ворог запустив по Україні понад триста тридцять шахедів, кінжал та десять іскандерів. Зараз ми знаходимося біля одного з тих будинків, де вночі стався приліт. Як бачите, п'ятиповерхівка частково зруйнована, багато людей залишилося без квартир, але наразі відомо, що загиблих на цій локації немає. І ми бачимо, що висять плити і продовжується розбір завалів.
Наразі працюємо на шести локаціях. Загальна кількість рятувальників, які працюють, більше п'ятсот тридцяти.
І залучено сто п'ятдесят дві одиниці основної та спеціальної техніки. Крім того, у нас залучені інженерна техніка, кінологічні розрахунки, е, роботизована система, все, що необхідно. На одній локації знову-таки залучаємо наш е, вертольот Де Ес Ен Ес для е, найшвидшої ліквідації пожежі. Сьогодні також страждала одна із пожежно-рятувальних частин, тому рятувальники не тільки е, під загрозою життя під час рятувань-, рятувальних операцій, а й перебуваючи навіть у підрозділах.
Я була вночі в домі в коридорі, ховалася з собакою, діти поїхали на село. А мені, я, куди мені біжать? У мене лежачий больной. Ну, так мы лежали в коридоре, и такие звуки были страшные. Это ужас, один за одним, один за одним. Потім такі вибухи. І я так зрозуміла, що це тут десь коло цього дому.
Грохіт, і дуже перелякались всі. Виходимо, скло, куча від шахеда, інші вогнища такі.
Знесло повністю другий поверх, частково третій, а ми з четвертого. Тобто у нас винесло повністю вікна, балкон, оце все. А тут квартира, в принципі, не горіла.
Частина жителів цього будинку встигли сховатися ось тут, в укритті, у підвалі. Хоча стіни тряслися, але люди залишилися живими. Комусь в той момент приснився сон, а комусь підказав улюблений пес.
Сплю я в спальні. Е, Чую голос, каже: "Галя, просипайся і втікай з квартири". А я думаю: "Господи, вроді би мати моя, а вона що, померла?"
Один з героїв цього будинку – це пес Баді, який попередив свою родину про те, що потрібно йти в укриття.
Баді почав себе поводити дивно, всіх будити, типу показувати, що треба збирати, що спускатись треба в укриття. Ми, ну, це було за хвилин десь п'ятнадцять, ми послухали Баді, спустились в укриття і пролунав вибух. Тому е, в квартирі зараз багато осколків, ну, просто б там всі б загинули, тому Баді врятував нас, так би мовити.
Багато спалених, покручених автомобілів на локації біля школи. Ця школа зовсім нова і нам говорять про те, що вона простояла лише чотири роки, проіснувала. Це вже другий приліт шахеда по ось цій школі. Це трансформаторна підстанція, яка, ви бачите, наполовину зруйнована і досі продовжує димитися. Деякі машини побило осколками, а деякі машини вигоріли просто вщент, деякі просто вже неможливо буде відновити.
У міській владі кажуть, цієї ночі, на щастя, обійшлося без жертв і у першу чергу завдяки свідомості людей.
На жаль, продовжується і є велика загроза для киян. Сьогодні У нас обійшлось поки що, за, за попередньою інформацією, без загиблих, тому що люди перебували в укриттях, і це зіграло свою, ну, таку позитивну рятівну роль.
Киян закликали цієї п'ятниці утриматися від прогулянок, пити багато води і не провітрювати приміщення. Але після опівдня заборону скасували і дозволили відкрити вікна на провітрювання. Наталя Нагорна, Павло Садовников, Роман Сищенко та Олександр Шиян. Т С Н один плюс один.
Путін насолоджується бомбардуванням сімей. Конгресмени-республіканці на тлі сьогоднішнього обстрілу по Києву закликають Трампа надати Україні засоби протиповітряної оборони. Політик Джо Вілсон у соцмережі X написав: поки американці насолоджуються феєрверками на честь Дня Незалежності С Ш А, воєнний злочинець Путін вдається до тактики випаленої землі в українських містах. Озброєний дешевою іранською та північно-корейською зброєю, він насолоджується бомбардуванням сплячих сімей і продовжуватиме свої імперіалістичні збочення, доки його не зупинять. Так написав Вілсон і додав, що сподівається на швидку оцінку запасів зброї у С Ш А, що дозволить направити Києву додаткові П П О та іншу зброю. Республіканець Дон Бейкон у соцмережах дорікнув Трампу, що його політика стосовно Кремля не працює. Путін кепкує з нього, і поки американці ведуть переговори, російський керманич бомбить українські міста.
But in a few moments, I'll sign three pieces of legislation that will kill, totally kill.
Тож настав час змінити стратегію, запровадити санкції і озброїти Україну до зубів.
You can't do anything about it.
Тим часом сенатори-демократи заявили про початок розслідування, яке стосується п'ятимісячної паузи у запровадженні санкцій проти Москви з боку адміністрації президента С Ш А. Як зазначили демократи, американці повинні запитати, чому президент, який заявляє, що хоче покласти край великій війні, натомість дозволяє агресору безкарно діяти. Тож це була одна з наймасштабніших комбінованих атак. Ворог запустив по Україні «Кинджал», десять балістичних та крилатих ракет та понад пів тисячі безпілотників. І це найбільше за одну атаку, запевняє речник повітряних сил Юрій Ігнат. Рекордну кількість терористи запустили саме ударних шахедів, каже Ігнат. Під основним ударом ворога опинився Київ. Шахеди атакували столицю з різних напрямків. Найбільше їх летіло з півночі. Можемо це побачити на мапі. Українська П П О знешкодила чотириста сімдесят вісім повітряних цілей, двісті сімдесят з них збили, ще двісті вісім локаційно втрачені. Серед збитих цілей є дві ракети «Іскандер». Пекельна ніч була і на Київщині. За п'ятнадцять годин повітряної тривоги там перехоплено шістдесят російських дронів. У Бучанському районі пошкоджено багатоповерхівку, два приватні будинки та авто. А у Фастівському ліквідовані пожежі покрівлі багатоповерхового житлового будинку та гаражів. А ще пошкоджено будівлю кінологічного центру. Заклад освіти у Броварському районі залишився без вікон. Про це повідомляє голова Київської О В А Микола Калашник. Постраждалих немає.
Вже троє постраждалих через ранковий удар по Кривому Розі на Дніпропетровщині. Перед тим, як пролунали вибухи, моніторингові канали повідомляли про загрозу шахедів. У мережі з'явилося відео моменту влучання. Після вибуху у небі видно стовп чорного диму. Місцеві пабліки пишуть про перебої зі світлом, часткову зупинку електротранспорту, непрацюючі світлофори. На місце атаки прибули швидкі, потерпілим вже надають допомогу. Боєприпасами з безпілотників по мирним людям. У Нікополі на Дніпропетровщині поранення дістала жінка. Вона поралась на подвір'ї, коли в небі задзищав дрон і пролунав вибух. Побито приватні будинки та інфраструктурні об'єкти також у Нікопольському та Дніпровському районах. Вранці росіяни скинули з дрона вибухівку на жінку у Херсоні. Вона госпіталізована. Ще четверо людей зазнали поранень у Незламному, Антонівці та Херсоні. Пошкоджено дванадцять приватних будинків, авто, швидка. У Білицькому на Донеччині окупанти авіабомбами вбили двох людей. Ще шестеро загинули у Покровську, Торському, Веселому Полі, Іллівці та Миколаївці. одинадцять жителів області поранено. Майже чотириста разів бив ворог по Запоріжжю. Авіабомбами та безпілотниками атакував п'ять населених пунктів. Потрощено двадцять житлових будинків. Люди вціліли. І ми теж не мовчимо, а відповідаємо на зухвалі удари країни-терористки. Утім, на відміну від них, атакуємо військові об'єкти. Сьогодні вранці було гучно на Московщині та Ростовщині. Добрі дрони прилетіли на Азовський оптико-механічний завод, де виготовляють критичні для армії окупантів компоненти. Про це написав очільник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко. А ось і відео підтвердження. Чорний дим і влучання безпілотників було видно із різних районів міста Азов. І ще більш яскраві кадри публікують самі росіяни з міста Сергієв Посад на півночі від Москви. Там сили оборони уразили науково-дослідний інститут прикладної хімії. Подивіться, як палає. Підприємство виробляло термобаричні бойові частини для шахедів і є важливою ланкою у збройній агресії країни-терористки проти України.
У меня руки трясутся, это пиздец.
Стотисячне місто і навколишні села залишились без електрики. Двоє людей потрапили у лікарню. Результати ураження уточнюються нашими розвідниками. Однак російське Міноборони традиційно повторює свою мантру. Усі сорок вісім безпілотників збили.
У меня руки трясутся, это пиздец, мне так стрёмно.
Чи слідкуєте ви за роботою добрих дронів на Росії? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н.
Кремль масово розробляє хімічну зброю і вербує для цього вчених хіміків. Нідерландські спецслужби зібрали докази масового використання Росією забороненої хімічної зброї у війні проти України. Глава військової розвідки Нідерландів Пітер Рісінг та тамтешній міністр оборони заявили, що висновки ґрунтуються на власній незалежній розвідці. Тенденцію з використання забороненої хімічної зброї російською армією відстежують останні кілька років. За даними Міноборони Нідерландів, щонайменше троє українців загинули від цього засобу ураження, а понад дві з половиною тисячі постраждали на полі бою. У Нідерландах також отримали докази інтенсифікації виробництва хімічної зброї, дослідів та вербування вчених для розробки, а російським солдатам роздали інструкції з її використання. Хімічними бомбами оздоблюють дрони. Тобто це частина широкомасштабної програми. В Амстердамі побоюються, що ці технології можуть стати загрозою для решти світу, тож закликають до введення більш жорстких санкцій проти Москви. Ще двох людей змогли евакуювати поліцейські підрозділу «Білий Янгол» з Костянтинівки. Цього разу заявку подали літній чоловік та жінка. п'ятдесятип'ятирічну мешканку правоохоронці забрали з руїн власного будинку. Вночі російські обстріли розтрощили всю її вулицю. Жінка дивом залишилась живою і тепер виїздить до сина. Не взяла майже нічого, окрім собаки. Чоловіка, який попросив евакуацію, передали медикам. Через стрес сильно похитнулось здоров'я. Лікарі доправлять його до доньки та дружини, які виїхали раніше. Поліцейські з Білого Янголу наголошують, вивозити мирних жителів з прифронтових територій дедалі складніше. Що десять хвилин детектори дронів сповіщають про черговий безпілотник. Машина броньована, обладнана захисною сіткою, однак і це не гарантує безпеки. Тож закликають усіх вчасно подбати про евакуацію. За останню добу з Донеччини змогли вивезти двісті сорок дев'ять людей, чотирнадцять з них – діти. У бригаді «Хартія» з'явились провідники військові, які орієнтуються на місцевості краще за навігатори. Вони проводять побратимів до позицій і виводять назад, часто ризикуючи більше, ніж ті, хто лишається на нулі. Як це – бути невидимими очима на фронті, дізнавалася кореспондентка Т С Н Юлія Бойко.
Слива і Смерч – провідники тринадцятої бригади ен ге у «Хартія». Їхнє завдання – супроводжувати групи в найгарячіших точках фронту. Тихо та без втрат.
Перевести людей з точки А до точки Б, тобто довести групу до їхньої позиції в безпеці. Та якщо їм потрібна, там, допустим, допомога для того, щоб, ну, там, наприклад, Б К донести їм, або води, харчі, також ми це робимо.
до, ну, допомагаємо своїм же хлопцям принести.
Помогти, щоб всій вес, який тащить піхота, ми допомагаємо їм нести. Тому що не всі можуть донести його. Допомагаємо морально і фізично піхоті.
Провідник – неформальна роль, яка у Хартії віднедавна стала офіційною посадою. Смерчу і Сливі запропонували її, бо гарно орієнтуються на місцевості. Обидва бійця не новачки. Раніше у цій бригаді служили піхотинцями. Тепер вони відповідають не лише за себе, а за кожен крок групи, яку ведуть. Маршрут щоразу інший. Там, де було безпечно годину тому, зараз може чекати смерть.
Ми проходимо цей маршрут з розвідкою, з одного з розвідчика проходимо маршрут, і помимо цього маршрута ми дивимося запасні маршрути, які можемо зробити. Може, той маршрут безпечніше буде, ніж той.
Один провідник веде максимум два-три чоловіка. Тобто в общій сумі виходить група чотири чоловіка.
Пильнують небо, перевіряють землю, стежать за безпілотниками, іноді просто чекають.
Для чого ми просимо свого птаха не супроводжувати? Коли там може літати дві птічки, допустим, ми ж не можемо знати, чия вона. Краще, коли тихо, ніяких дронів немає, ти чувствуєш себе вже впевнений і чувствуєш себе більше в безпечності.
Здається, найважче дійти до передової, але провідники кажуть, повернутися ще складніше.
То, що сам проводник заморився, а назад треба ще йти із групою, яка багато просиділа на позиції, теж заморилася.
В одну сторону двадцять кілометрів йти, а провіднику туди і обратно. Це сорок. Поначалу так казали, що от проводник, от він, ну, типа, нічого не робить, да? А, допустим, коли вони з нами йдуть, вони це розуміють, що провідник – це дуже важка робота в плані того, що кілометраж, не кожен його здужає.
Провідники кажуть, вони це і вантажники, розвідники та психологи, бо часто треба не тільки показати шлях, а й підтримати бійців групи. Досвід Хартії виявився успішним, тож зараз посади провідників починають впроваджувати і в інших підрозділах. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харківщина, Т С Н один плюс один.
Замість міцних захисних споруд – декоративні будиночки. На Дніпропетровщині посадовців підозрюють у розкраданні понад трьох мільйонів гривень на укриттях для дітей. Що мало бути за документами і що насправді встановили, показали в обласній прокуратурі. Укриття мали облаштувати на території дитсадка та гімназії в Павлоградському районі. Вони мали бути заглиблені під землю, зміцнені бетонними конструкціями та розраховані на сто людей. Натомість, кажуть слідчі, керівник громади домовився з підприємцем про поставку неукріплених декоративних споруд. За це йому загрожує шість років за ґратами.
У Римі потужно здетонувала заправна станція. Відомо про щонайменше два десятки постраждалих. Серед них рятувальники, які приїхали гасити займання. Вибух на заправці був такої сили, що його чули у багатьох районах міста. Стовп диму та вогню здіймався на десятки метрів вгору. Припускають, що аварія сталася через від'єднання насоса від цистерни, що постачала паливо до розподільної системи. З міркувань безпеки правоохоронцям довелося закрити найближчу станцію метро. Тим часом на Україну насувається справжня спека. Стовпчики термометрів піднімуться до двадцяти восьми — тридцяти трьох градусів. В Одеській, Миколаївській областях, частині Чернівецької, а також у деяких районах Черкащини та Вінниччини до тридцяти п'яти градусів тепла. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко. На Волині, Рівненщині та подекуди на Львівщині буде дещо прохолодніше – двадцять-двадцять п'ять градусів. В західних, північних областях плюс Вінниччина та Черкащина прольються грозові дощі, правда, короткочасні. На решті території країни буде сухо та сонячно. У Києві сьогодні спекотно в усіх сенсах, температура підніметься до тридцяти-тридцяти двох градусів. А вже ввечері столицю перетинатиме атмосферний фронт, який дощами допоможе промити задимлене від пожарищ повітря. Атмосферний фронт йтиме з північного заходу на південний схід, і вже завтра в Україні його не буде, тож п'ятого липня переважатиме суха погода. Спека в суботу буде у південній частині, очікується тридцять-тридцять чотири градуси. На решті території України двадцять чотири — двадцять вісім градусів. Така погода із короткочасним різким зниженням градусів у дощах, стрибки атмосферного тиску, паркість і забрудненість повітря – все це може негативно вплинути на самопочуття. Тому нагадуємо, що краще не ходити в синтетичному одязі, але якщо все ж вийшли на вулицю, варто запастися водою та головним убором. А як ви рятуєтесь від спеки? Діліться своїми порадами в коментарях. На цю мить у мене все. Побачимося о шістнадцятій. Команда Т С Н вже готує для вас наступний випуск. Щоб не пропустити його, підпишіться на наш канал і натисніть дзвіночок. До зустрічі!